Всім привіт, підписники! Сьогодні ми разом зі Сашею. Якби я сам буду про- грати в фан. І во, дуже простий початок, якби ну, я не буду коментувати, як попередні відоси, то ну я бачу, які там є коментарі в попередньому моєму, моєму відосі. Так, чи пишіть мені нормальні коментарі, а не якийсь сау, е, солдат, говно, бляха. Коротше. Е... Ой, Саш, тільки на це не включай ніяку ф- дурню тепер.
Фразы, чтобы урыть.
На тобі.
Боже, ты себя в зеркало видела?
На тобі! Да нащо ти це робиш?
Да, я только на золоте отражаюсь.
Коротше, я Саші сказав, щоб він не включав більше це, і надіюсь, що він мене почув. Жорсткий момент. О! Я майже пройшов. Останній part. Чік. Chicken gun. Бля. Я пішов.
Я включаю.
Кор- Коротше, я йду грати далі, тому що Саша тільки що якусь фігню включив. Ми йдемо грати в левел з рандомними порталами. Да, ребята, я джампер. У меня профессия... ш- Бля, ай. Я, да, ребята, бляха, я джампер, бля. Аха. Ну, я пішов джампер. Та бля! Я пішов вже з джампер вже. Е, Саш, не показуй жопу. Я абасун. Да. Я джампера не можу.
Саша, я тихенько по- подивлюсь TikTok. Я тихенько подивлюсь.
Ну добре, тихенько дивись собі тоді. Значить, я далі. Я не можу піти, мені не везе ніколи на другий портал. Ну чо за wave?
Есть.
Ой.
А ты что, свои потеряла?
Ой.
Та блін, Саш! Та блін, а Саша знову голосно включив TikTok. Ну нащо, ну Саш? Не так голосно.
Та це імбово ж.
А, бляха. Бляха, я чуть не сказав. Короче, підписники, підписуйтесь на канал і ставте лайки. Е... Та яке пісяти? Що там Саша включає вообще якусь фігню? Так. Та блін, Саш! Все, я йду з тобою розбиратись. Короче, підписники, ми далі. Саша, як завжди, мені мішає. Довбанутий Саша. Пісяйте на нього. Якщо ви побачите Сашу Чернева, то сра... срайте. Та бляха!
Бляха, свінкоптер, кстати. Кстати, в мене щось виходить, реально. А! Останній шип. Жопа. Е, значить, всім папа, з вами був Саша і Саша і довбанутий Саша. Значить, Е, е, забери мій телефон, бляха та.